Так.
Ну воно таке величеньке, да.
Хто це знайшов? Сашуня?
Ну да.
А ну чекай.
А ну. Тут якийсь
О, а ну.
А ти що, да ну.
жирнющий сигнальчик пішов.
Там дуже ще якась жирна тема. А ну подожди.
Ну як да, як на бронзу, блядь, щось таке.
А ну-ка.
О, блядь, диви.
Диви.
Ось ось воно. Бронза, диви.
Блядь, диви.
Та ти що?
Сука, ахуєть.
Ого, подика втулка бронзова, я їбу, що це таке?
Який...
Невірно, оцей поняв, спис оцей такий.
Може бути, тихо ти, подожди, не тягни.
Та ну що ти робиш? Це ж бронза, ти що, блядь?
Я рукою, ти що?
Ти ж... Диви, яка втулка бронзова.
Не нервничай.
Ахуєть, блядь.
Диви, їбанутися, блядь.
Ебать, а ну давай цей ножик <laughs> якогось чи.
А ну є ножик?
Uh-uh.
Ну, ось патичком бери витягни.
Та отакого сюди.
То ти, слухай, не це...
Все.
Хую, блядь, це тобі, блядь, не шляпа, блядь.
Скільки тут емоцій.
Оце вже цим патичком.
Шляпа.
То в тебе ще є лопатка, чи що в тебе?
Йобаний рот.
Та лопатку я не брав.
Нема, це Ігоря.
Диви, ще й, диви, яка ще й, блядь, втулка, блядь, здорова.
Аж синя, бля.
То отако
Ахуєть.
Сука, мені кажеться, це якийсь спис, блядь, поняв оцей широким цим.
підкопни його аж.
Бери це і бери тако тому, блядь, воно.
Аж ось сюди, Сань.
Чуєш, Андрюха, протри на цьому, щоб відео було класне.
Та класне тут відео, тільки ж матюків немерено.
А ну, Паш, подожди, бо може там якийсь комплекс лежить. Ні, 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 все.
Чш, тихо.
Давай, вич, вичищай, нахуй, не сси в компот. Ти точно тут.
Ну тут уже щось жирненьке.
Або ботало, бля, поняв?
Не знаю, що, ну бронза якась, да? Да, зелена.
Або якесь, подожди.
Бля, я не хочу просто поняв глибоко,
Подожди, диви.
Ось ось сюди отако.
бо вдруг воно не одне, бо воно щось.
Дивись, отуто.
Чекай.
Там сигнал дуже.
Ні, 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 отут, Паш.
Чекай, чекай, подожди.
Ні, отут отако прям підковерни.
Ось отуто.
Та... Подожди, я хочу. Їбать, оце якась шляпа така, блядь, здорова.
Ебать, сука, нахуй в рот, бля.
Чуєш?
Це, блядь, сука, ботал.
Дай, подожди, подожди.
І пішли епітети.
Подожди, забери.
Отут, о, аж тако.
А ну, що це таке?
О, все.
Ось все, бери.
Тихо. І того.
Ботало?
Ботала, да, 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 диви, яке красиве, йоп
Єбать, царя,
А.
твою.
гарно, нахуй, я ж кажу. Ну.
Ух ти.
Охуеть, краса, блядь.
Що це за фігня така?
Та не, це, це бронза, вона може посипатись.
Колокольчик, на, не ламай.
Ти не дуже прям так.
Колоколь. Ні, то я ж його легесенько рукою взяв. Диви. Колокольчик такий, да?
Ботало
Ну,
Да, диви,
називається, да?
не.
диви. Та я ж тільки пальцем, що ти нервничаєш?
Хую, блядь.
Поламав?
Це ти, блядь,
Пизда.
Не я поламав, воно не поломане було.
поламав, блядь.
Це не свіжаковий цей. Все, глухо.
Оце керочка, бачиш, да?
Охуеть, це, блядь, жир.
Чи ні, Паш?
Це скіфи, блядь.
Диви, воно, воно,
І желізна ось тема, да?
Ну да.
воно, бачиш, чуть-чуть шатається.
Ну то то вже все, йому пизда. У мене є отакі от
Mm.
Ні, я мити його не
тільки такі здорові, блядь, як
А ну тако
хочу, блядь, бо
банка від
дай подивлюсь.
води жалко. Тільки дивись, края
На.
Ні, та я не буду його обламувати, я просто тако.
не.
М? Находка, да? Клас.
Аж синя, блядь. Там ще должно бути, блядь, цей язичок нахуй всередині.